Вітаю на Суспільному. В ефірі Дайджест новин «Тиждень Суми». І розпочати цей випуск я хочу із події, яка сталася у ніч проти тридцятого січня. Після опівночі російський шахед влучив у десятиповерховий житловий будинок у Сумах. Внаслідок удару були пошкоджені вікна та стіни багатоповерхівки, зруйновані з шостого по другий поверхи.
На жаль, це панельний будинок, і він повністю від місця удара склався.
Загуділо чотири секунди, вспишка, і все, полетіли вікна, рами, все на мене полетіло. Трохи побило ноги склом.
Близько другої години ночі голова Сумської О В А Володимир Артюх повідомив про одну загиблу людину та трьох поранених. За годину у Нацполіції Сумщини інформували, що поранених семеро, серед них дитина. Дівчинку із-під завалів врятував Геннадій Ворона, волонтер загону швидкого реагування Товариства Червоного Хреста у Сумській області. Він повідомив Суспільному, що у дитини попередньо перелом. Її маму на той момент ще шукали. Також шукали подружжя, яке мешкало на сьомому поверсі.
Д С Н С з нашими хлопцями зробили розчистку. Спочатку винесли дідушку, і була дівчина. Дівчина постраждала, у неї десь перелом, скоріше всього, що стегна чи бідра, і вся в крові була. Ще була жінка, але наскільки було відомо, це не з другого етажа, а етажі провалились, і з якого конкретного етажа це, ця сім'я, так і не, непонятно. А маму ще не знайшли. Далі розбирають, розбирають Д С Н С.
Ми на дев'ятому поверсі, ми всі спали. І тільки почули, як вибух і все. Вікна повилітали, вікна і двері повилітали все.
А як ви потім вибиралися? Як там сходи?
Сходи нормально. Сходи нормально. З цього боку тільки там вода лється.
Маму там не нашли, там девочку и дедушку вынесли, а мамы нет, а мама должна быть дома.
Пожалуйста, дорогу для аварийно-рятувальной машины.
Приехал, что я первое это увидел, это просто люди вообще не понимают, что они здесь стоят. Женщина висела ногой, за- прищемила ее и вниз головой висела с пятого этажа. Повезло, что придавило, что она не упала. В натяг взяли ткань, ну, подбежали люди, и все. Это мне дало змогу, меня поменяли, дало змогу приготовить носилки, и все, Д С Н С за- начала заезжать.
О восьмій годині ранку стало відомо, що після російського удару по Сумах госпіталізувало п'ятеро людей. Загинули четверо людей, дев'ятеро травмовані, повідомили в обласній військовій адміністрації.
Шестой, седьмой, восьмой этаж.
Я хочу на море.
Двухко, двушка Полетела.
За угол и море. В этом море, типа, заброшенный дом, понял?
Ваших сватів, Да.
Да. А ми не знаємо, ми не знаємо, де вони є.
Я така
Ми не знаємо. Це ми дзвонили їх їм рідним, в Київ дзвонили.
Може, десь під завалами. Ми, див, ми дивимося, не, вих- не виносили нічого.
Син, син, Ві- син в Вінниці, сину не можу дозвонитися.
Із дев'ятої години ранку на місці влучання розпочав свою роботу мобільний та стаціонарний штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Станом на п'ятнадцяту годину було відомо про шістьох загиблих, серед них два подружжя. Протягом дня на місці влучання тривали пошукові роботи.
Працюють наші верхолази. Ви бачите, з сьомого по перший поверх все, так би мовити, склалося. Зруйновано дев'ять квартир, також зруйновано дев'ять балконів, розбираємо завали. І, на превеликий жаль, періодично під завалами деблокуємо тіла ні в чому невинних мирних жителів Сум. Ситуація була дуже жахлива, тому що люди, так би мовити, навіть і висіли на оцих зруйнованих конструкціях. Тому залучали спеціальну техніку.
Російський безпілотник вдарив в стіну будинку на рівні сьомого поверху. На місці влучання протягом дня залишалися його мешканці.
Все розбите. Ну, що я не знаю, що. Сказали, вікон немає, дверей немає, все насквозь. Мене не було, жінка була. Жінка не знає, чи заблокирована у ванной зараз в даний момент.
Пані Оксана мешкає неподалік. Жінка принесла продукти для тих, чиє житло пошкоджене внаслідок удару.
Каждый сколько может, столько и помогает, столько несет, принимает это как свою боль.
Також відомо, що цю ніч люди провели там в дитячому садку, в пунктах обігріву, тобто людей з цього будинку будуть відселяти, оскільки він аварійний, і зараз саме тривають роботи по, для того, щоб надати доступ мешканцям, щоб вони змогли забрати свої особисті речі, документи.
Станом на п'яту годину вечора тридцятого січня було відомо, що внаслідок російського удару по Сумах загинуло восьмеро людей, понад десять поранені. На цьому відео рятувальники деблокують тіло загиблої тридцятисемирічної жінки, яку шукали від ночі. Це мама дівчинки, яка отримала поранення внаслідок ворожої атаки. У прокуратурі Сумщини повідомили, що внаслідок російської атаки по багатоповерхівці загинуло три подружжя. О пів на восьму вечора стало відомо про ще одну загиблу людину. Пошукові роботи тривали дев'ятнадцять годин, говорить речник Головного управління Де Ес Ен Ес України у Сумській області Олег Стрілка. І нині завершені. Під завалами було знайдено тіла дев'яти людей. За його словами, одразу після удару вдалося евакуювати сто вісімнадцять жителів багатоповерхівки. Чи відновлюватимуть будинок, вирішуватимуть після того, як фахівці проведуть у багатоповерхівці експертизу, розповів виконуючий обов'язки сумського міського голови Артем Кобзар. Загалом через атаку у Сумах пошкоджено десять багатоквартирних житлових будинків, зруйновано дев'ять квартир на чотирьох поверхах, пошкоджено двадцять автівок. тридцятого та тридцять першого січня у Сумах, за словами виконуючого обов'язки міського голови Артема Кобзаря, було оголошено днями жалоби за загиблими внаслідок російського удару.
Кількість російських обстрілів Сумщини з початку року збільшилася вдвічі. Понад шістсот атак еф пі ві-дронами та бе пе ел а, а також сто сорок сім пусків КАБ здійснили за цей час сили ер еф. Це вдвічі більше у порівнянні із січнем дві тисячі двадцять четвертого року. Російські військові почали застосовувати дрони по людях. Про це розказав начальник Сумської ОВА Володимир Артюх в ефірі телемарафону «Єдині новини».
Цього так раніше не було. Масове застосування еф пі ві-дронів по людям, тобто практично за кожною людиною, і це у нас і Миропіллі, і Велика Писарівка, це буквально вчора людина загинула від застосування еф пі ві-дронів. Знищується інфраструктура, помешкання, автотранспорт.
Як повідомив Володимир Артюх, в області евакуйовано майже сорок три тисячі жителів прикордонних громад, з них понад сім тисяч – діти. Сумського викладача підозрюють у сексуальному насильстві над неповнолітньою студенткою та розповсюдженні порновідео. За інформацією Сумської обласної прокуратури, підозрюваному п'ятдесят один рік. Як ідеться у повідомленні, у жовтні дві тисячі двадцять першого року, лишившись зі студенткою наодинці в одному із кабінетів, викладач вчинив проти волі дівчини дії сексуального характеру, а також намагався схилити її до статевих зносин. У прокуратурі зазначають, що поведінка викладача могла бути системною. Постійно приділяв дівчині надмірну увагу, зокрема ставив непристойні питання, пропонував провести додому, намагався поцілувати тощо. За даними правоохоронців, викладач надсилав студентці відео, які відповідно до висновку експерта мають порнографічний характер. Вирішується питання щодо відсторонення підозрюваного від посади. У Сумах здорожчала кава та кавові напої. Сталося це через несприятливу погоду в країнах-постачальниках кавових зерен. Наскільки здорожчали кавові напої у сумських кав'ярнях?
У мене до цього було капучино шістдесят, зараз шістдесят п'ять. Ну, знову ж таки, я не знаю. Мені здається, через три-чотири місяці, можливо, буде ще скачок. Мене, мене обсмажчик попередив, що це не остаточна ціна.
Головною причиною зростання ціни стало падіння обсягів виробництва у Бразилії, яка займає перше місце по експорту кавової продукції. Відбулося це через посуху, говорить доктор економічних наук Дмитро Шиян.
Ф'ючерси в Америці триста двадцять п'ять центів за фунт. Я хочу сказати, що це найбільша ціна за всю історію ринку, можна сказати, за, ну, як менш тридцять років.
Здорожчала кава не, не так відчутно, як, там, наприклад, паливо чи там комунальні послуги деякі, тому це не є критично.
Ну, не дуже довго буде тривати, як історія свідчить, високі ціни, це кілька місяців. Ну, всі ігроки ринку сподіваються, що влітку точно вже ціна буде іншою.
Таку інформаційну картину на Сумщині ми мали за останній тиждень. Слідкуйте за Суспільним у соціальних мережах, аби не пропускати важливі новини. Ми ж разом із командою традиційно будемо вдячні за перегляд, вподобайку та коментар під цим випуском. Таким чином він просуватиметься і про ситуацію у Сумському регіоні дізнаватиметься більше глядачів. Тихих вам вихідних, до зустрічі у дайджесті «Тиждень Суми».